Отброси, а що ні?
Та які отброси?
Мародьори.
Ну, мародьори, але не отброси.
Бандити.
Да, ну не отброси. І прийдеться тепер знов залагоджувати твої косяки. Прийдеться взятку давати, щоб він не говорив лишнього. Не уведіть в кімнату допиту.
Там, Так, єфрейтор, буди його, бля, ногою і веди в комнату допита.
Даний. Слухай, давайте, будь ласка, спочатку без цього. Мені не хочеться його потім відкачувати.
Так, ніякого рукоприкладства.
Ну, то понятно, хорошо.
Шановний сталкер, будь ласка, прокиньтесь для произведення допиту.
Чоловіче, вставай.
Єфрейтор, ваш смішок зараз підете, вийде.
Вийде. Вийди за двір і присядь 10 раз. Чоловіче, бля. Ти мене чуєш? Присів, легше стало.
Так.
Сталкер, прокиньтесь, вас зараз поведуть на допит.
Так точно.
Стрільни її коло вуха йому, може, проснеться. Приступай до прямого допиту.
Ви.
5 питань конкретних. Давай, перше питання.
Перше питання так і є.
Позивний.
Позивний.
Нема позивного.
Так, записали. Друге.
Чим займаєтесь в зоні?
Стріляю мутантів.
Все.
Питався артефакти шукати, ну, якось неудачно.
Можливо, запитати про організації, які знає, з якими співпрацює.
З якої... Так я саме хотів якраз в нього поцікавитись.
Угу, давай.
Ким співпрацюєте? На кого працюєте?
Працюю на себе, на кого мені ще працювати. Я бачив там сталкерів.
Яких організацій в зоні? Організації якісь.
Ну, це вас бачу перших таких організацій, щось. Люди одинакові. Я просто.
Прийом, заводь до мене.
Слухай.
Присядь, що ти стоїш.
Я пасую.
Капітан прибув.
Угу. Михайло, да?
Угу.
Так, ось на столі гроші. Візьми, щоб менше розказував сталкерам, що тут відбулося. Бери. Так, лейтенант, організуй людині доставку назад, ну, на те місце, що я тобі говорив. Віддай зброю і будемо на зв'язку.
Так точно.
Хочеш сам вези, хочеш.
Можна виконувати?
Розбирайтесь там.
Пошли, сталкер.
Сержант, як все пройшло?
Товаришу полковник, все пройшло нормально, людину доставили на місце.
Дякую за підвищення. Капітан є. Присядь 10 разів.
Капітан.
Ні, все було тихо.
Сталкера довезли в цілості і сохранності.
9, 10.
Молодці. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан. Погнали!